Nick and Raccoon Studio presents.
Кешо, а де живе Архімед? Сіракузи ж великі.
Хайре, Коре, скажи, будь ласка, де живе Архімед Мудрий, син Фідія?
Привіт, дім Архімеда в кварталі Ортиджії недалеко звідси.
Дякую тобі.
Кешо, а що означає хайре?
Хайре – це грецькою привіт. Але я міг би дівчині просто сказати «привіт», а вона все одно почула б «хайре» і побачила б двох хлопців із сумкою на плечі, а не єнота з рюкзаком. Маскувальне поле мислеформного картриджа нас рятує. Жителі бачать лише те, до чого звикли. Ось, Микито, здається, ми прийшли...
Що потрібно вам, юні мандрівники, біля дому мого господаря Архімеда?
Ми прийшли здалеку, а, і мусимо сказати Архімеду дещо важливе.
Гаразд, діти. Ідіть за мною, я проведу вас до господаря Архімеда.
Хайре учителю Архімеде. Ну?
Ми прийшли не випадково і лише тобі можемо сказати, навіщо
Кажуть, що істина звучить з вуст дитини. Що ж принесете ви?
ми принесли тобі дари і знання. Але знай, це знання важка ноша. Кеше, діставай подарунки. Почнемо з телескопа, а за ним і мікроскоп. Архімеде, крізь цю трубу можна побачити планети нашої сонячної системи. Вони всі обертаються навколо сонця.
Навколо сонця? Але ж ми завжди вважали, що все крутиться навколо землі. Хоча я чув, що Аристарх Самоський казав протилежне, його ж висміювали як божевільного.
Ну, звісно, подумай сам, що легше – обертати цілий мангал навколо шматочка м'яса чи просто повертати м'ясо на шампурі над вогнем?
Ха, клас! Навіть єнот зрозумів.
Логічно. Але ж це перевертає все небо догори дригом.
Кешо, діставай мікроскоп і підключи планшет до сонячної панелі. Хай підзаряджається.
Хто ви такі, діти, чи мудреці, сховані під маскою юності? Може, ви посланці богів? Звідки у вас такі дари?
Ми не боги й не мудреці, ми мандрівники у часі, для тебе ми з майбутнього.
Галілео Галілей, учений з Італії. Він збудує телескоп через тисячу років, немов чарівне вікно в космос, і перший заглянув у нього.
З майбутнього. Але як же Я щойно тримав у руках трубу, що наближає зорі, а ви кажете, що люди чекатимуть тисячу років, поки Галілей збудує свій телескоп. Невже ви звідти?
Ні, Архімеде, для нас те майбутнє, про яке ти кажеш, уже сива давнина. Якщо рахувати від сьогоднішнього дня, то до того часу, коли Галілей уперше підніме телескоп у небо, мине ще одна тисяча вісімсот п'ятдесят чотири роки. А для нас це було вже понад чотириста років тому.
Ага, для нас Галілей кот майже сусід із далекої давнини. Ми читаємо про нього в книжках, як ти про Гомера.
Тепер телескопи бачать навіть планети біля інших зірок. Ми живемо у часи, коли люди можуть зазирнути далі, ніж мріяли мудреці античності.
Які ще античні мудреці?
Це ти, Архімеде, і твої великі вчителі Піфагор, Евклід, Аристотель. Для нас ви всі ті мудреці давнини.
Ого! Виходить, я вже мудрець давнини, хоча ще не завершив усіх своїх креслень. Та якщо колись наші імена справді житимуть у пам'яті, то, мабуть, ми йшли правильною дорогою.
А вже ж, Архімеде, твоє ім'я вже назавжди в історії.
А ми, до речі, тут через сьогоднішню історію про лазню.
Яку ще історію про лазню?
Ти ж сьогодні збирався до лазні, і саме там тобі спало на думку, як виконати завдання з короною царя Гієрона Другого.
А звідки ви, діти, знаєте про корону? Ах так, я ж забув. Ви ж із майбутнього.
Та сьогодні ж у лазні ви, вчителю, мали знайти розв'язання цієї задачі.
А якщо через нас ти, Архімеде, не підеш сьогодні до лазні і не відкриєш свій закон про силу, що виштовхує у воді, що тоді буде?
Не хвилюйся, хлопче, ідеї приходять тоді, коли на них час. Якщо не сьогодні, то завтра я все одно знайду рішення.
То, може, давайте відкривати цей закон просто зараз, аби хоч у цьому не порушити історичну послідовність.
Архімеде, а давай спробуємо показати твій закон так, щоб усі одразу зрозуміли. Попроси своїх слуг принести велику посудину з водою, ваги на мотузці та кілька важких гир. Добре було б, щоб гирі були однакової ваги, але з різного металу, наприклад, із заліза й бронзи. І ще, може, шматок дерева, щоб порівняти. Тоді ми зможемо наочно побачити різницю в об'ємі і довести, що будь-яке тіло, занурене у воду, виштовхується нею.
Філоне, принеси сюди велику посудину з водою, ваги та кілька гир із різного металу. Філоне, віддай хлопчикові піднос.
Юний пане, скажи, будь ласка, де тобі зручніше поставити?
Поставте на стіл, шановний, нехай стоїть перед усіма, аби ми могли споглядати.
Ну що, Микита, годі балачок, час братись до експерименту. Лій, Микито, аж поки вода не стане, як дзеркало. А тоді бах, залізну гирьку туди, подивимось, що буде.
Бачу, вода відходить, поступаючись місцем гирі. Це не випадковість. Тут прихований великий закон природи, і я майже його відкрив.
Учителю, якби ви сьогодні вирушили до лазні і занурилися у повну купальню, вода вийшла б за край, так само, як зараз при нашому досліді з гирею. Отже, явище одне й те саме – тіло, занурене в рідину, витісняє її частину. І саме тут криється ваш великий закон. Нікіто, бери мірний циліндр та міряй, скільки води витекло. А ще дивись, я прихопив для Архімеда подарунок – електронні ваги з батарейкою, якої вистачить майже на п'ятдесят років. Хай знає, що таке справжня точність по-нашому.
Залізна гиря витіснила сто двадцять сім мілілітрів води, а це означає сто двадцять сім грамів.
Вчителю, сто двадцять сім грамів – це приблизно тридцять драхм. Так нам простіше рахувати. Але ж ми добре знаємо, одна драхма важить чотири цілих три десятих грама. Нікіта, а скільки води витіснила бронзова гиря?
Води у нас сто п'ятнадцять мілілітрів при зануренні одного кілограма бронзи.
Отже, різниця очевидна. Залізна гиря витіснила сто двадцять сім грамів води, а бронзова – лише сто п'ятнадцять. Розрив складає дванадцять грамів або приблизно три драхми. Здається дрібницею, але саме в таких відмінностях і прихована істина. Вага однакова, а об'єм інший. Ось чому вода завжди видає, з чого зроблене тіло.
А вага сама по собі ще нічого не пояснює. Маленький, але пухкий шмат заліза вижене більше води, ніж щільна бронза. Тут головне, хто скільки місця займає.
А значить, ми можемо визначити, чи це чистий метал, чи він змішаний з іншим. Бо кілограм золота і кілограм сплаву витіснять з води різний об'єм. Вага однакова, а вода підказує, що всередині.
Ура! Ми це зробили! Закон відкрито.
Фух, нарешті.
Еврика! Я знайшов істину.
Микито, тепер обережно занурюй металеву гирьку, закріплену на кантері, у воду. Дивись уважно. Спостерігай, як змінюються покази на шкалі.
Гляньте, гірка втратила у вазі сто двадцять сім грамів. І цікаво, у попередньому досліді вона витіснила рівно стільки ж води, теж сто двадцять сім грамів.
Друзі, погляньте уважно. Ось гиря в повітрі, її вага рівно один кілограм. Та варто занурити її у воду, і показ кандера зменшується. Чому так? Бо вода, наче жива, підпирає гирю знизу, і частина ваги зникає. Те, що зникло, то це не просто диво, це вага витісненої води. Якщо поділити масу в повітрі на цю різницю, ми дізнаємось, у скільки разів речовина важча за воду. Пам'ятайте, один кубик води важить один грам, а в заліза майже вісім грамів у тому ж кубику. Це ніби я стиснув вісім кубиків води в один, от чому воно важке й тоне. І ось тепер я розумію, скільки води тіло витісняє, стільки ж воно і втрачає у вазі. Ха! Так от у чому суть? Ось воно, моє відкриття.
Архімеде, ви щойно відкрили те, що лише через майже дві тисячі років Галілей назве словом «густина».
Це буде вже у сімнадцятому столітті, коли люди почнуть вимірювати, чому одні тіла тонуть, а інші плавають. А ще через кілька десятиліть Ньютон і Паскаль остаточно введуть це поняття в систему фізичних величин.
Архімеде, у цьому багатофункціональному пристрої захована ціла бібліотека знань майбутнього, від книги рекордів Гіннеса до металургії, хімії та історії. Тільки пам'ятай, без електричної сили він, як без музи, мовчить. Сонячні панелі тут – справжня магія.
А ще не засиджуйся за екраном, зір, знаєш, від того не поліпшується. А зараз Кеша покаже тобі, як можна знімати справжні відео і робити круті фото.
Друзі мої, дозвольте, я збережу пам'ять про цю мить і зроблю, як ви кажете, фотографію. Хто зна, може, колись ці світлі обличчя надихнуть іще когось шукати істину, як шукав її я. Дивина! Переді мною звичайні хлопці, а на екрані той самий, тільки в одежі з майбутнього, та ще й єнот поруч. Як таке може бути?
Кеша, знімай маску, планшет нас видав, як дзеркало вампірів.
Генератор маскувального поля вимкнено.
Єнот, який говорить. Цього просто не може бути.
О, браво, мудрий учителю Архімеде! Ще скажіть, ходить на двох лапах і отримаєте Нобелівку.
В нашій базі є все, навіть історія воєн. Знайдете Другу Пунічну війну, через тридцять вісім років римляни візьмуть Сіракузи.
Архімеде, ви будете відчайдушно захищати місто своїми винаходами, дзеркалами, кранами, катапультами. Так було в нашій історії. А у вас є шанс не допустити двадцять першого жовтня двісті дванадцятого року до нашої ери. З тими знаннями історії і технологіями, що ми вам даруємо, учителю, не має статися того, що сталося у нашій історії. Може, цього разу все буде інакше. Ви відсвяткуєте свій вісімдесятий день народження у колі рідних і друзів, а Греція у цьому світі піде іншим шляхом і колись стане справжньою супердержавою. Тепер у вас є планшет і трохи знань із майбутнього.
Єноте Кеша, Микито, я вдячний вам за знання, що випереджають наш час на тисячі років. Ви дали інструменти, які змінять світ від нових металів і сплавів до пороху, машин і наук майбутнього. Завдяки вам я маю шанс створити іншу Грецію, кращу.
Учителю, нам час повернутися у свій час, у нашу реальність.
Архімеде, якщо буде можливо, нехай ваші нащадки знайдуть мене у дві тисячі двадцять п'ятому році. На планшеті є всі дані, де житиме Микита цього світу. А якщо їм раптом захочеться подякувати, ну, хоч би конструкторам про Гаррі Поттера, я не образюсь. Ми з єнотом сьогодні напрацювали, думаю, не на один комплект.
Добре, мої друзі. Я обіцяю, якщо доля дозволить, мої нащадки знайдуть тебе в моєму мирі, а також і у вашому світі. А тепер прийміть від мене цей дар. Це мій особистий циркуль, який служив мені все життя, і папірус із словами, що ведуть до відкриттів. Еврика знайдеш і ти. Нехай ці речі нагадають вам, що розум і сміливість здатні змінити саму історію.
Учителю, дякуємо тобі. І від мене, і від Микити. Це була зустріч, якої не буває двічі. Ми ніколи не забудемо, як це – стояти поруч з мудрецем античності, чути твої слова, бачити, як ти мислиш, як світиться розум людини, що випередила свій час. Це був не просто урок, це був, е, це був досвід, який змінює серце. Такі моменти не вибирають, ними нагороджують. Твої дари і циркуль, і папірус будуть нагадувати нам, що ми були тут, у твоєму світі, поруч із тобою, що ти повірив у нас. А тепер нам пора.
Ми повернемось додому, але частинка цього місця назавжди залишиться з нами.
Ось, Микита, ми вдома. Нарешті! Я вже зголоднів.
Ха, я теж, але головне, бо ми повернулись, і знаєш що, Кешо, пригоди тільки починаються.